Партнер проєкту «Квадевіт». Вітаміни сміливих.
Я сама народилася, жила в Донецькій області, потім поїхала вчитися, жила в Харкові. І ну, просто я вже не змогла сидіти і чекати, коли вони постукають до моєї мами додому. Я спілкувалася з хлопцями, хто служить, що є багато спеціальностей тут, що ти не будеш сидіти в окопі. Тут дуже багато тих, хто займається там на комп'ютерах, хто сидить на зв'язку, хто займається забезпеченням. То чому я з досвідом роботи, з тим, що я розбираюсь в комп'ютерах, з тим, що я, в принципі, можу навчитись там будь-чому, чому я не можу піти і допомогти своїй країні? Ну і в першу чергу захистити своїх батьків, своїх сестер. Ми сюди приїжджали і до, до чотирнадцятого року, до війни, у гості приїжджали, то було дуже прикольне місто. Воно мені так подобалось, ну, я сама з маленького містечка, тут воно більше, тут був прикольний парк, тут був прикольний Д К був, тут концерти давали. Це була центральна поліклініка міста. Зараз вона ще зруйнована, вже тут майже нічого не залишилось. У нашого противника немає нічого святого, і лікарні також вони руйнують. Причому руйнують просто вщент. Якщо брати по багатоповерхівкам, то майже кожна зруйнована. Якщо брати по інфраструктурі, то все зруйновано. Цивільні будинки, ну, приватні будинки є вцілівші, але, ну, то, знаєте, так пощастило, скажімо так, коли там прилетіло в сусіднє, а той е, залишився. Але все одно все майже посічено. Зі мною злий жарт зіграла моя фамілія, вона у мене не склоняється. Всі очікували хлопця. І коли мене привезли в бригаду, нас привезли туди дванадцять людей, було шикування, то була зима лютому минулого року. І я стояла, дві ширини виставили, я стояла позаду. Ну і під час шикування, коли назвали фамі... мою фамілію, а я змерзла на той час, і я прохрипіла щось типу «Я!». Зупинила шикування, кажуть, вийди з сестрою. Я виходжу, і там було просто таке. Потім мене вже привезли сюди прямо, і теж зі мною балакали, і я розповідала, що, типу, ну, де я народилась, хто я. І мені сказали, стоп, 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 чекай, ми тільки тут оклимали, що ти жінка, <laughs> ти ще й місцева, ну, почекай. Мабуть, їм навіть було більше ніяково, ніж мені, тому що я то йшла, я готувалася, я була готова до того, щоб жити з чоловіками. А для них то було несподівано. І вони дуже переживали, там, де я буду жити, щоб у мене був окремий куточок, як я буду там по своїм там жіночим потребам ходити, де я буду купатись, тому що на той час у нас не було таких умов.
І, і мені було якось ніяково, що я виходить, прийшла, цілий підрозділ тут напрягається. Ну і вони, ну, вони молодці, вони дуже намагались мені зробити побут. З часом воно якось все звиклось, зрослось, і тепер ми вже, ну, тобто, вже нема от цих от там моментів, коли там, а, з нами ж дівчина. Тут наше К С П, наше місце роботи, скажімо так, все чоловіки, наші офіцери, і кипить робота двадцять чотири на сім. На К С П ми можемо постежити за ворожими позиціями, за тим, як йде наша робота, чим ми саме займаємося і що ми робимо. Слухаємо ворога, дивимося стріми, цинкуємо все, що відбувається на лінії фронту, все, що надто важливо. Тобто ми, ми все, що чуємо, все, що бачимо, пишемо завжди в групу загально. Те, що дуже важливо, виходимо одразу, передаємо на головний командний пункт, а те, що прям мега важливо, там, наприклад, коли ворог уже наводиться на наші позиції, то виходимо на рацію і кажемо напряму на позиції. Тобто ми завжди, ми, можна сказати, очі та вуха наших позицій, ми передаємо все, що чуємо від ворога. На стінах у нас висить моя маленька творчість, часи від чергування, як, скажімо так, відпочиваю, він ще роблю такі картини з слайдами, наші патріотичні, і прикрашаю наш штаб. Ну, це я десь місяць, мабуть, робила. Ота он менша, і то її швидше зробила, ну і там кольорів менше. А зараз роблю таку картину, то буде моє весільне фото з чоловіком. Це наш Йода, ми його взяли для того, щоб він нам ловив тут наших сусідів мишей та крис, але ну, поки що, поки що ми його оберігаємо від мишей та крис. Поки у нас це не, не виходить. Ну як виходить, але тільки маленьких мишок. Це наш котійка, фронтовий товариш. О, наш бойовий котик. До речі, це його улюблена поза, бачите, одразу заспокоїться. <laughs> Він як маленька дитинка наша. Тваринка – це якийсь уют, це, це любов, це турбота. Ми всі далеко від дому, нам хочеться комусь дарувати ту любов, ту турботу, тому ось таким маленьким нашим діткам даруємо. Ялинка у нас реально надзвичайна, тому що, ну, окрім того, що вона шевроном прикрашена, ну, тут, на жаль, більше ми нічого не можемо знайти. Це у нас трофейна рація. <laughs> Одразу видно, що тут хто живе. Та оскільки ми їх слухаємо, вони то розуміють, що ми їх слухаємо, іноді передають нам вітання. У нас один раз в ефір вийшов хтось, там на позиції якийсь ворог, і каже, а тепер передаємо привіт нехорошим людям, які нас слушають, от веселих башкірів. Включили нам музику в ефір, ну, тобто весь ефір був зайнятий їхньою музикою. А за декілька днів він сидів у нас в полоні.
На восьме березня комбат зробив подарунок, він дав водія і відпустив на декілька годин додому. Мамі я нічого не казала, думаю, ну хай буде їй сюрприз. Купила величезний букет квітів, вона була на роботі, вона працює продавчиною. Я зайшла з заднього входу, щоб не бачили мене взагалі. Хлопці знімали то все на відео. Ну, мама ж то не знає, хто, хто, хто то стоїть і що він там стоїть. Я так от закрилась квітами, підійшла до неї прям просто притулок, відкрила квіти. І вона, коли мене побачила, то в неї спочатку був шок, потім вона мене обняла, потім розплакалася і втекла від мене чомусь, я не знаю, що це була така реакція. Ті дві години були просто безцінні. Зараз ми потрапили на нашу кухню. Кухня для перекусів. А, у нас є основна кухня, куди ми ходимо поїсти, але оскільки ми чергуємо вдень вночі, нам хочеться весь час щось перекусити, тому тут є всякі поживні смаколики, котрі ми можемо деколи поїсти. Мамочка моя передає нам варенички вже заморожені, для того, щоб ми швиденько собі зварили. Вон, налиснички вже пожарені, щоб мікрофільовку кинув, розігрів. Ну, тобто теж таке, щоб швиденько взяти і поїсти. Тут у нас куточок для гігієни. Умивальник імпровізований, малюночки наші, то нам дітки. Це у нас з нами служить хлопчик, він з Запоріжжя, і він з відпустки привіз зі школи свого сина, його однокласники малювали для нас малюночки. Дівчатам, які тут хочуть піти в армію, не боятись. Не боятись, тому що, ну, ти в першу чергу жінка, ніколи тебе не засунуть десь в таке місце, що там бути прям вообще-вообще. І навіть те, що там мені казали, що коли я теж так казала людям, що то не треба боятися, ти жінка, з тобою нічого не станеться. Типу, ну ти ж сидиш там, он, два-три кілометри. Ну, то я сижу, але ви ж бачите, я сижу в бункері. І ось за мене тут, ви просто навіть не уявляєте, коли, не дай Бог, що стається, то всі летять і перше, що думають, що то ти де мала. Але є одне але, якщо ти йдеш в армію, ти повинна бути впевнена в тому, що ти будеш корисна в цій армії. Тому що якщо ти приходиш в армію, у тебе немає освіти, ти не розумієшся ні на чому. Ну, тебе візьмуть, візьмуть ти сто відсотків, але, ну, не факт, що ти навіть картоплю зможеш чистити, через те, що там ти психологічно не готова або ще щось. І щоб не була завадою. Треба, от якщо ти йдеш, то треба бути впевнена на триста відсотків, що ти будеш корисна в цьому. Тому що це важлива справа, це справа, що стосується життя, це справа, що стосується нашої країни. І піти просто тому, що я хочу, ну, треба все зважити, але не боятися. Ну, тут нічого страшного.
Навпаки, я би сказав, позитивну ноту вносить сюди в колектив, тому що, ну, все-таки жінка якось і пожартує, і щось навіть, скажімо, по кухні зробить корисно. Ну, жіночі руки то жіночі руки. Різниці між чоловіком і жінкою в цьому плані роботи, от по коригуванню, по контролю особового складу, ну, тобто взагалі не вбачаю ніякого.
Тобто то саме виконує, що і всі хлопці наші. Дівчина сама пішла взагалі сюди служити, і добровільній засаді, тобто не по повістці, десь на, на вулиці її злапали, ще щось. Ну, це вже, я рахую, дуже великий крок людини, тобто, яка усвідомлює, що прийшли на її землю, на її територію, і треба захищати свій дім.
Крім Вероніки, в батальйоні є, є ще дівчата, вони виконують свою роботу, в ротах служать, виконують задачі бойові, вони і на пунктах управління ротами знаходяться, на ротних опорних пунктах, вони, ну, як на, на рівні з іншими виконують ці задачі.
Це велика кімната, кімната відпочинку наших хлопців, моїх побратимів. Тобто там вони сидять, чергуємо, ми там їмо, відпочиваємо, а тут уже вони сплять. Тут завжди приглушене світло, тому що ми чергуємо вдень, вночі, коли як. Тому це їхнє, скажімо так, середовище. Тут у нас їхні пункти обігріву, вони тут у нас гріються, опаляться, все інше. Ну, а я зробила частинку, скажімо, такої кімнати, і в мене тут мій будуар принцеска, <laughs> скажімо так, тому що хлопці молодці, постаралися, зробили мені тут всі умови, щоб я жила і почувала себе жіночкою. Мій куточок краси, моя косметика, все моє, тому що жінка, хоч вона не передовій, але вона жінка, <laughs> вона повинна бути файною. І моє ліжко, і мій талісманчик. До речі, хотіла ще розказати про цей мій талісманчик. Це іграшка ручної роботи, це копія мого чоловіка. Його позивний, його бригада, моя бригада, його брелочки у нього такі ж самі висять на цьому, на бронежилеті. Це мій талісманчик, я з ним завжди сплю. У нас, до речі, навіть колись був випадок, що нам треба було терміново з'їхати з хати, тому що на нас уже навелись. А потім хлопці поїхали за речами, і <laughs> вони повертались два рази за цим зайчиком, хоча я навіть не нагадувала, не знала просто, як він для мене важливий. Це мій чорний. Я приїхала в учебку в грудні місяці. Я спочатку подумала, що це наш викладач буде по якомусь радіозв'язку, бо він ходив такий висважений. Ну, а потім звичайний момент притірки, хвороби. Всі, хто потрапляють в казарму, всі спочатку хворіють. І я потрапила в лікарню інфекційку, я важко захворіла. Через деякий час його туди також поклали. Коли я лежала під крапельницею, зелена вся <laughs> від тих ліків, а він сидів на мене, дивився, думав, яка мила дівчинка. <laughs> Ну і все, з лікарні ми вже приїхали вже як пара. Ну і в березні зробив пропозицію. А у вересні ми вже одружилися. <laughs> Він в танковій бригаді, також зв'язківець, як і я. Ми бачимось дуже рідко. Але у мене відпустка, та і ми їдемо, і я тому така щаслива і вся сяю, що сьогодні побачу свого чоловіка.